І там дуже класна лавочка є. Всім привіт, з вами знову Макс. І сьогодні, як завжди, зі мною трапилась магія. Сидів вдома, прогноз погоди казав, буде дощ. Але я взяв, зібрався та й пішов, бо дуже хотів їсти. Зараз вже майже 12 година. Я ще нічого не їв, можна сказати, навмисне, щоб приїхати сюди на княжі скелі і прямо на самій скелі зробити чізбургер і показати вам, як його зробити в Карпатах, коли навіть падає дощ, і показати вам секретний соус. Соус просто бомба. Зараз покажу, який краєвид. Ось ця стежка від моста. І тут осінню пізньою або весною, а також зараз зимою дуже класно видно річку і всі скелі, тому що листя на деревах немає. Вода отак шумить. Просто краса. І ніякого дощу нема. І як дивіться, небо очищується і виходить сонечко. Карпатська магія. Дуже хтось гарно зробив на впавшому дереві, як бачите, прямо такі сходинки, щоб не посовгнутися, йти далі. Молодець. Від мене тобі респект. Це вигляд з першої скелі. А ми йдемо аж туди. Зараз виліземо на цей блінчик, як його в народі називають. Привіт! Зараз покажу. Ось сюди мені треба залізти, і там дуже класна лавочка є. Там будемо робити бургер. Бо я вже такий голодний. О, знову та ворона. Та тобі теж щось перепаде. Щоб туди попасти, мені потрібно ось цю прірву перелізти. Ось так.
Нормально. Ось так гарно воно виглядає. Але отут трошки небезпечно. Фух, ну в мене голова не крутиться. Ось я вже тут на місці. Блін, класне тут місце. І так під скалою. Я думаю, що тут навіть коли дощ падає, він сюди, можливо, навіть і не попадає. Сюди альпіністи їздять, лазять, тут все в крючках. Зараз покажу, який краєвид відкривається. Фух, як тут гарно. Просто краса. Ось як видно, все в гачках. Ось тут літом всі купаються. Фух, відкривається тут бомбезний краєвид. Так само тут гачки всюди. Ось гачки, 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 цепочки, тут люди лазять. Сюди собі злізли, посиділи, відпочили і полізли далі. Воно покаже вам. Хто боїться висоти, відійдіть від екрану. Ось. Ось. Слабонервним не дивитись. А тепер секретний соус. Чумак. Соус бургер. Не треба видумувати велосипед, його ж давно придумали. І цей соус дуже смачний. Є ще, до речі, від Торчина. Смачного!
Ням-ням. Ось я так штатив підняв. І тепер покажу. Ай-яй-яй. Коротше, нормально, я не зняв. Ладно. До рюкзака дорогу знімаємо. <laughs> Блін, і все-таки буде попитка номер 3. Ладно. Злізати завжди буває важкіше, ніж залазити. Але ви щоб собі знали, тут дуже багато є всяких таких виїмок ось, де можна зловитись. Бляха-муха. То капець. Взяв, не включив запис відео. Ну то як красавчик і ще чуть не впав. Бляха-муха, але, як то кажеться, телефон в руках тримаємо, так? Ладно, фу. Зараз стартуємо. Ну це капець, я не знаю, Бог любить тройцю. Добре, третій раз. Йдемо дуже обережно, бо я трохи розслабився тільки що і чуть не впав, посугнувся. Бо думав, що вже скелі не такі ніби слизькі. Ось так, повертаємо камеру і йдемо. Йопсель-мопсель, ну як так? От, дивимося. Фух. Клас. Отут колись я з Романом стояв, я тримав підзорну трубу, таку велику, велику, велику. І такий думав, що Роман її тримає, і я її вниз опускаю, і вона падає. І я її хотів втримати, і такий вниз. І мене тато ззаді. Хап! За цей, за шиворіт зловив. Ось так. Фух. Отак. А, до речі, хотів розказати вам цікаву історію про там всяких хейтерів. Пишуть інколи таку несенітницю, що просто капець. Не знаю, оті вітерки знімав. О, туди-сюди, якщо там прилетить, я тебе здам кудись, бля, йо-майо. А то нічого, що ті вітряки — це взагалі туристична достопримічательність і туди можна їздити. Не знаю, що за люди дикі. Отак, до речі, другу попитку показую. Ось тут є такий карман для руки. Раз, раз вже сюди залізли. Потім другий карман для ноги. Ось тут. Ставимо одну ногу, ліву спочатку, потім праву. Потім лівою ногою раз і перескочили. Все. І ви вже почти вдома. Ну тут теж не розслабляйтесь, бо я от тільки що біг і чуть не впав. Бо може бути після доща, якийсь мох. Туди-сюди.
Як то кажеться, туди-сюди і може бути буба! Фух, ладно, на вершині ми побували, гарно прогулялись, тепер йдемо шукати якесь гарне місце, щоб зробити Бігмак! Фух, красота! Ох, це, напевно, пластуни йдуть. Ціла велика купа хлопців та дівчат з наметами, з керематами. Ото красавчики. Подивимося, де вони зараз свій лагер розіб'ють. А в мене поки що тут. Тепер робимо ось так. Як в Макдональдсі. Ось так. Смачного. Красота. Хоч пообідав. Там банда. Якась. Пластуни, цікаво, тут будуть ночувати чи не будуть. Типа, привіт. Крутяк. Бляха-муха. Тож треба так. Не знаю, воно дуже смачно. На наступний раз ще зробимо коло з льодом. Дивіться, скільки льоду, але нема коли. На тому, я думаю, буде відео закінчуватись. А хто додивився казочку до кінця, той молодець. Якщо вперше на моєму каналі, подивіться інші відео. Підписуйтесь на канал. До нових відосів. Та не сидіть вдома. О, вибачте, що я так цей. Я просто дуже сильно зголоднів. Ох. Ой, красота.